Свято для тих, хто на передовій побудови правової країни. На Прикарпатті з нагоди професійного дня вітали кращих юристів області. Мовляв, нині цей фах один із найактуальніших. Ба більше, переконують очільники краю, друга юридична освіта в реаліях сьогодення знадобилася б кожному українцеві.
Принаймні це суттєво змінило би цю країну, підвищило би рівень правової, громадянської свідомості і, напевно, десятки і сотні запитань, які щодня задаються людьми, не задавались би, бо вони би в цьому орієнтувалися. І вважаю, що відповідальність за те, куди ми будемо йти, залежить не стільки від рівня економіки. Економіка завжди повинна розвиватися, але коли у нас буде порядок в головах, тоді буде з економікою порядок.
Грамотами та добрим словом від облдержадміністрації заохочували до подальшої роботи майже два десятки правників, працівників підвідомчих установ, відділів РАЦСу, виконавчої служби та приватних нотаріусів.
Ніхто з них, як би сказати, подвиг не здійснив, але з щоденною працею на своєму робочому місці, те, що я говорив, що стверджують Україну як правову державу. Сумлінне виконання службових обов'язків, тривалий час працюють, тобто це і є і ветерани органів юстиції. На жаль, розмір заробітної плати не завжди дозволяє заохотити людину, то хоча б в такому моральному плані, хоч грамотою керівництва обласної державної адміністрації, обласної ради, щоб теж заохотити людину.
Загалом у штаті Головного управління юстиції Прикарпаття нині працює близько 600 юристів.